Вітаю, мої любі, ви на в'язальному каналі Ля шо зв'язала, з вами Алла, і поговоримо о довгоочікуваному проєкті «Дівчата такі дівчата». Назва цього сезону «Зима». Незмінним організатором є Тома Новікова, в неї YouTube канал «В'яжу на дивані». Як я сказала, проєкт українських майстрів рукоділля проходив в телеграм-каналі, стартував ще першого грудня, але я вчасно не змогла записати звіт, вступ, тому приношу свої вибачення. І поговоримо о дівчатах, які презентують свої вироби в YouTube каналі, а також в телеграм-каналі. Я залишу посилання на них, а також є у нас феєчки, які дарують нам подарунки, і я хочу вам їх презентувати. Вибачаюсь, буду підглядати. Це феєчки, це магазин пряжі «Чудо пряжа», Україна вісімнадцять дев'ятнадцять вісімдесят три, Knitting Planet, Ilona Handmade Story. І умови цього спільника є три категорії. І перша категорія – це розпусна магія. Розпустити пряжу і перев'язати з неї іграшки. Друга категорія – це ігри дорослих дівчат. Надо щось вигадати таке, що ти ніколи ще не в'язав, якась така цікава модель повинна бути з підвивертом. І третє – це кармольні фантазії. Слово кармольні я підгляділа, що воно означає, бо я не знала, що воно означає, а це таке щось ризиковане, складне, важка справа, така запаморочена. Для себе я обрала другу і третю категорію. І зараз розповім, чому я для себе це обрала. Ну, по-перше, я ніколи не в'язала сорочку за чоловічою конструкцією, щоб був погон, манжети, планка, камірець. А по-друге, я не ту обрала все ж таки пряжу. І зараз ви побачите цю сорочку, отак от вона виглядає на зараз, бо це дійсно для мене було винос мозка. Із-за шовку сорочка потягла, незважаючи на те, що я в'язала образець, розраховувала, але не очікувала, що отак от потягнеться погон.
Взагалі, дуже чекаю завершення цієї сорочки, бо вона в мене ну не йде, десь я помиляюсь, десь я не розрахувала, не ту пряжу підібрала, ну щось не складається. Але все ж таки це досвід, і вже я записала, які мені треба зробити висновки, роботу над помилками, і якщо я наважусь в'язати другу, я вже виберу іншу пряжу, інший склад пряжі, а також буду трішечки по-іншому в'язати. І другий мій кармольний проєкт – це літня сорочка з бавовни Мако газопальної. Ну, не змогла не влюбитися в цей колір. Це гачковий процес, де я поєдную також і спиці, це різні фактури, скажімо, стовпчики з накидами, але різні візерунки. Ну, не змогла я не влюбитись в цей колір, мені дуже сподобався. Да й взагалі сама пряжа мені сподобалась, як вона лягає в полотні і на дотик. Ну, я просто в неї в за-, від неї в захваті. І це ви бачите трішечки процесу, і я так вважаю, що за проєкт я встигну зв'язати. І третій мій проєкт – це переробка жилета, це поєднання тканини та пряжі. Вот такі плани на цей проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Що встигну, чого не встигну, це все буду висвітлювати вам. Та й взагалі грудень місяць такий чарівний, як в харківських петлях в спільноті. Відбудеться грудневий бранч, була фотосесія дуже цікава. А також готуємося до Вовнафест. Що зможу, буду висвітлювати. Ну, а на цьому буду завершувати свій відеозвіт. Дякую, що залишались зі мною. Зустрінемось незабаром. До побачення!